Всім привіт, дівчата! І як ви вже зрозуміли, поки не дошию я цей набір, я з ним від вас не відстану. Будете ви його бачити, мабуть, кожного разу. А все тому, що набор дуже класний, легкий, і я зараз знімаю вам з ліжка, тому що я трошки прихворіла, і мені не хочеться зараз ні 18-ї аїди, ні чогось такого складного, ні льону. Ось просто 14-й каунт, саме те, що треба. Сьогодні я свій день проведу от цілковито у ліжку, з пультиком від телевізору, моїм другом. І тут у мене Юлічка творчий куточок. Тобі привіт, Юль. Буду якраз дивитися, в неї вийшло два нових відео. Лампа моя світить. І якраз під ранковий сюжетик саме те, що треба. У нас така дуже погана погода. Постійно ці дощі, я вже не знаю. Оце я до останнього намагалася, намагалася не хворіти, але все ж таки хвороба мене дістала. Ну, нічого, я сподіваюся, що це буде недовго. Я лікуюсь потрошечку. І хочеться вже побачити сонечка. У нас, ну, Таке от, коротше. Який рік, така й погода. Ну, нічого, переживемо це. Як ви бачите, з минулого разу в мене тут так, в принципі, додалося, зараз пошукаю ножнички свої, ось вони. Додалося в мене те, що я позакривала ось ці тюльпанчики. Зараз познімаю вам поближче. Бачите, які вони гарні. Ще, звичайно ж, буде бек, вони всі обромляться, то буде дуже-дуже гарно. Так, потім я вишивала ось цей участок, і зараз я ось, в принципі, працюю над ним. Ось голка моя стерчить, тому працюю потрошечки, заповнюю ці кущики. Вони вишиваються дуже легко, тому що гарна схема. Ти просто йдеш такими от пікселями, як ви можете бачити, так? Потрошку-потрошку заповнюючи і особливо там не заморачуючись. Так, і пошила я півхрест. Його дуже багато, тому я його трошки розділяю, потроху просуваю. Тут, по-моєму, буде незабаром саме цікавеньке. Для мене це бірюзові кольори. Я вже їх не дочекаюся, тому що вони, дивіться, які гарні. Обожнюю бірюзові, помаранчеві, жовті. Це мої улюблені кольори. І з недавнього, мабуть, фуксія, до речі, все ніяк не дов'яжу собі світер. Да, Юля, ти мені вже штрафний скоро випишеш. До речі, під нігтики. <laughs> Так, поки по просуванням в мене такі плани. Зараз, поки я цілий день буду вихідна, позаймаюся своїми тюльпанами. Дуже-дуже хочеться, звичайно, їх вже закінчити. На даному моменті в мене 40%. Серединка у мене десь, я дивилася, ось тут вона йде. І, в принципі, небагато тут залишилося. Тут трішки більше захопила, ніж потрібно. Бачите, тут ще поличка ця. СМС-ку мені написали. Так, то з роботи. Що я казала? Хочеться мені в останній час почати нову роботу, але дисципліную собі та себе та кажу, що ні, почекай, от заверши щось одне, потім будеш брати інше. Тим паче я дивилася, що скоро ось буквально буде готові мої перенабори, які я відправляла Олі Луковій. Дуже дякую їй за її працю. <laughs> Я дивлюсь, що їй також сподобались мої коні, по яким фіг поймеш, що там, які беки, хрестики, там взагалі схема атас просто.
Ну, дуже рада я нарешті, що в мене буде перенабір, і тому в мене додасться дві роботи. Треба буде їх брати, гортензії мої так само, я дивилась, там ще два листи, вона ще не перенабрала, тому дуже-дуже скоро, я так розумію, що приїдуть мої наборчики, і я буду продовжувати над ними працю. Дуже хочу повишивати вже свої гортензії на 40-му каунті. Я дуже за ними скучила. Не знаю скільки, мабуть, більше ніж півроку я не брала їх в роботу. Треба трошечки їх взяти. Тому мені потрібно завершити тюльпани. Це 100% треба їх завершити. Потім подивимось, що там по схемі. Треба, як приїде, подивитися реально, що там в мене по коням. Ну, по коню моєму. Я сподіваюся, що в мене не буде дуже багато роботи, <laughs> тому що я і так з неї не вилазю. Так, і подивимось потім, що ж я візьму в роботу більш-менш зараз. В принципі, там гортензія, вона легко вишивалася, але тому, що паперова схема, там дуже подібні значки, і там треба дуже уважно дивитися на органайзер, завжди тримати його в правильному положенні. Ну, там є позначки вверх та вниз, і от за цим треба слідкувати. Ну, трошки воно складніше вишивалося саме із-за таких моментів. А сама вишивка, вона була дуже легкою, тому, в принципі, я її дуже хочу повишивати. І коника треба завершати, тому що дизайн дуже-дуже гарний, але схема там атас просто. Ну, то такі творчі моменти. <laughs> От нехай Лукас повишиває трошечки по своїм схемам. Так. Коротше, пішла я вишивати. Якраз з вами трошечки розговорилася, бо зараз 8 ранку. І все, я настроїлась. Я включаю ютубчик. Це моя кава-машина вирубається, вибачайте за такі противні звуки. Сподіваюсь, ви їх не дуже чуєте. Так, і мої тюльпанчики. Все. До наступного включення покажу вам, що в мене вийшло.
Як ви бачите, п'яльця я вже передвинула, це означає, що я закінчила нарешті ліву сторону роботи. І так сталося вчора, що я все ж таки вирішила його передвинути, не показувала вам, покажу вам вже в кінці, ну, повністю роботу, да, без п'ялиць. А зараз це ще робочий процес, тому хай буде так. І що ж я вишивала? Я закінчила ось Цю частину з квітами. Тут якісь горщики і пів назви оцієї Flowers. Так, давайте ж подивимось. Ось так виглядає моя робота. Кладу вам тут прев'ю. Як на мене, воно виглядає все набагато насиченіше, таке все яскраве, дуже гарне. От особливо видно по відтінкам оцього бірюзового кольору, наскільки воно насичене, так? Ну, от на прев'ю, якщо взяти, воно якесь таке бліденьке, ну, загалом більш у цього коричневого кольору там переважує. Ой, мені трошки до сих пір важко розмовляти, я вибачаюсь дуже, ну, трошки задихаюсь. Ще не вичухалася, в мене вже скільки, 5 днів та температура. Але лічусь, сподіваюся, що скоро в мене вже все це закінчиться. Тож, ось хочу показати вам поближче. Оцей фон дуже прикольно вишивається в одну, в дві нитки, такими різними складаннями. Мені дуже там сподобалось вишивати. Закінчила я нарешті бек. От беку я щось вчора залишила прям так смачно. Вчора цілий день вишивала тільки-тільки бек. Його тут досить таки доволі багато. Ось такі маленькі фрузелочки в мене вийшли на цьому горщику. І, до речі, якщо отак от заминати, то і гарні зроблені фрузлики, нічого з картиною не станеться. Так, ось тут у мене такі плющики, такі гарні. Ну і все. От вишила половинку, ще не прасувала, не бачу в цьому сенсу, щоб тканина потім, як сказати, підсіла трохи, не хочу. Я спочатку вишью, попру її, попрасую, а так ось такі гарні квіти в мене поки що виходять. Зараз, мабуть, відкладу її, щоб вона мені особливо так не набридала, і буду вишивати щось інше. А потім буду переходити на ось цей останній глечик, що в мене тут вийшов, трояндочку таку гарну. Тут, наскільки я бачу, беку то теж буде дуже багато. Ну нічого, в принципі, дуже легко вишивається, тому я думаю, що буде все в задоволення. Давай.
Що таке? Ти хочеш китю? Тримай.
О,
Усьо. Тьо. Зараз. Тримай. Бо якщо я йому не дам китю, він від мене не відстане. Так, а зараз я оце думаю. Зранку не дуже гарно себе почуваю, тож, мабуть, візьму свого ципу. Ось так він у мене зараз виглядає. Майже нічого не вишила. Ну, я тут трішечки тільки повишивала, бачите, пусько трошечки такого гарнесенького цепляточка буду вишивати. Ну, подивимось, небагато сьогодні буду вишивати, тому що ще є деякі справи по обіді, треба буде ними зайнятися. Тож зараз, поки є декілька годиночок, сяду за цепляточко. І так, не знаю, чи то погода, чи то настрій, чи то моя хвороба, невишивун у мене повний. Я сьогодні зранку метушусь, не знаю, куди себе подіти, то пішли трошечки погуляли, так пройшлись, то зараз ось залишилася я сама вдома. І трохи пов'язала, ну ніби нічого. Хотіла повишивати, так зробила три хрестика, ну і не йде воно мені. А тут я подивилася відео від Марії Вибач, трохи надихнулася і згадала, що в мене також лежить сорочка, яку потрібно зібрати. І ви знаєте, мабуть, я зараз цим буду займатися. Хочу розкроїти це діло. По-перше, от приклею дублеринчик. Зараз зроблю лекала, ну і подивимось, що з цього вийде. Ще потрібно зробити уставку, чи пазушний розріз ось такими ниточками гарними меланжевими перле. І загалом, ну чого ж така краса буде в мене оце лежати, коли Ну, вже б носив би, так, уже така погодка класна, якраз вона літня. Подивимось, дуже хочу її доробити. Ну, і будемо користуватися тим, що поки є натхнення, будемо займатися. Бачите, який в мене стіл для всіх моїх вишивальних і таких ось рукодільних творінь. Дуже зручний, ось буду займатися. Зараз це все приберу і буду прасувати. <laughs> Так, ну що, пішла я. І так, я зшила вже повністю тулуб. От у мене такий вийшов підгинчик. Тут я ось ці частини скріпила, зробила горловину, але вона ще не остаточна. Я буду дивитися по дитині, вона зараз спить, а потім приміряю приблизно, як там вона буде на ньому сидіти, і буду займатися пазушним розрізом. Також я зробила рукава, це вже в вивернутому вигляді буду зараз ними займатися, пришивати. Ось так вони виглядають. І зробила ось такі заготівочки. Підклеїла я фліз утеплювачем, підклеїла я їх і буду також вручну ось так от пришивати. Так, що тут у нас ще воріт? Ну, воріт це буде, звичайно, на останок. Так що ось так у мене виглядає. А, і ще я вам забула дещо показати. Так, зараз трішки вибачаюся за безлад. Ой. Зараз нема сил. Так, тут десь в моїх покупках. Ні, це не ці. У мене тут покупок, дівчата. Взагалі нічого нема. О, ось ці гудзики, які мені зробила Ульянка. Вони будуть ось сюди на манжетиках пришиватися, та я зроблю петельку отої моєю меланжевою ниточкою. І думаю, що вишиванка буде ну просто бомбезна. Дивіться, з цими соняхами. Ось. Соняхи ви можете в неї, до речі, придбати, якщо ви захочете, також замінити на гудзики. А я оце думаю, не маленько я гудзиків та замовила. Ну, можливо, отут один. Якби ще не довелося замовляти. Ну, подивимось, подивимось. Зараз буду пришивати рукав. Рукав ось так виглядає моя красунечка. Така гарна вишиванка. Пішла далі робити.
Добрий ранок! Як ви бачите, в мене вже зшиті рукава. Ось так я їх тут зверху трохи призбирувала, бо в мене якось по викрійці вийшло, ну, дуже величенько. Ось так рукавчики я пришила. Зараз покажу. Ну, так просто. Я не кравчиня, і я не вчилася на це. Ну, я вам збрехала, що я не вчилася на це. В мене є трохи досвіду, я ходила на, як вони називаються, курси шиття. Але то було далеко-далеко у школі, і моя бабуся шила. Ну, вона і по сей день, в принципі, собі весь свій одяг вона шиє. І я просто дуже багато разів бачила, як вона це робить. Ну, тому, мабуть, у мене щось таке більш-менш і вийшло. Воріт пришила. От воріт, манжети і рукави я пришивала вручну. Тут я прострочила все це діло. Зараз займаюся ось таким пазушним розрізом. Я просто кайфую від цієї нитки. Ви подивіться, вона така гарна. І такі переходи. О, я думаю, це буде неймовірно. І вона дуже-дуже пасує під оці переходи. Всі мої від такого гарячого, жовто-гарячого до жовтого. Ну, взагалі, супер клас. Шкодую тільки, що не вишивала такими нитками раніше. Так, зараз я буду доробляти пазушний розріз. Ой, ці соняхи, які вони гарні. І вже буду, мабуть, показувати вам наступне. Ну, наступне це буде, мабуть, вже на малому. Я вам покажу, як вона виглядає. Вона трохи більша зараз. Я шила її на декілька років вперед. Я сподіваюся, що хоча б на 2 роки вистачить. Там подивимось, тому вона трохи величенька. Так, ну, коротше, те, що виходить, мені поки дуже-дуже подобається. Така краса. І так, я дійшла до такого дуже цікавого моменту. Як ви бачите, я вже доробила пазушний розріз, і мені залишилось його тільки розрізати. Ось так гарно виглядає це все діло. Зараз я беру ось так, дуже сильно натягую і відрізаю ось ці білі ниточки. Вони потім заховаються під оце все моє вишивання, і їх не буде видно.
Зараз. Можна це робити і з цієї сторони, так, мабуть, навіть краще видно. Можна і по цієї, ну, це треба робити потрошку, дуже обережно, щоб не відрізати зайві ниточки. <coughs> Так.
Та-да-да-дам! Нарешті довгоочікуваний фініш. Ось так виглядає моя вишиваночка. Я вже все зробила, все дошила, зробила навіть китички. Давайте покажу поближче. Ось такі китички крутила перший раз, ну, як вийшло, так вийшло. Ну, ніби непогано. Піде. Ось мені дуже подобається ось ця нитка з переходом. Клас. Ось тут у мене під воротом я спрятала китички, підшила. Ну і воно так от, коли зав'язується, так рівнесенько виглядає. Так, ось такі рукавчики. Зробила я петелечку для соняха. І якраз все гарно по ручці сідає. Ось такі манжети. Коротше, я дуже-дуже задоволена. Зараз отак от. Вже приміряла на малого. Сіла вона дуже-дуже добре. Якраз є по декілька сантиметрів там у плечах, по росту, про запас. І якраз, ну, я не знаю, <laughs> якраз мені все дуже-дуже подобається, як вам, не знаю. Тому така гарна річ тепер буде в мене. Зверху ось у мене така трошечки зборка вийшла. Це тому, що я трошечки там з викрійками не так повирізувала. Ну нічого, в принципі, я думаю, нічого страшного, і так гарно виглядає. Я там зверху підзібрала, а знизу я вже робила чітко, як у мене є. Так що така була в мене ось двохднівна збірка вишиванки. Зараз буду відпочивати, поки дитина спить. Щось буду брати до рук. Можливо, пов'яжу, не знаю. Сьогодні гарна дуже погода, ми тільки прийшли з вулиці, нагулялися. І навіть не знаю, що я хочу завтра на роботу, тому буду сьогодні робити щось по максимуму. Можливо, ну це не точно, повишиваю дубовий гай, а там подивимось.